І один вогонь на фугасі.
Гармата. Гармата!
Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади працюють по ворогу, який намагається штурмувати наші позиції. Десантники знають, як зустрічати окупантів влучними пострілами та неминучою смертю.
Гармата!
Це британсько-австралійська гармата. L119 назва. Калібр 105. Дальність стрільби залежить від снарядів. Цими, що ми працюємо зараз, це на відстань 11 кілометрів 400 метрів. Вага 2 тони. Це легка, мобільна. Буксуємо хамером.
Хамером.
Да.
Звичайний хамві її тягне.
Да, легенько. І що подобається, що вона, виходить, не є паливна. Тобто при пострілі і при виході снаряда зі ствола там немає, ну, залпу вогневого, виходить.
Спалаху такого великого.
Спалаху немає, да. Є димок такий невеличкий. І виходить, що підерам дуже важко її вичислити.
Ну, вона виходить саме десантна, тобто невеличкий розмір, легка, надає спалаху, можна заїхати близько до ворога, нормально відпрацювати і швидко.
Ну да, її ж так само можуть транспортувати вертольотом.
Чим арта ДШВ відрізняється від звичайної арти?
Ну, что более универсальный, наверное. Можем быть и на пушке, завтра можем быть и там на 82-й миномет, 60-ка, так же самое пехота.
Яке було перше враження, коли зрозуміло, що опинилися в ДШВ? Що подумав?
То я, що я не справлюся тут, на цій службі.
Да. А зараз, як вважаєш?
Зараз хлопці допомагають, щось не знаю, вони всі допомагають мені. Подивився, хлопці такі, що не лишать, підскажуть, поможуть.
Братерство.
Братерство, так.
Якщо біля тебе надійні побратими, і ти їх знаєш, і що вони можуть прикрити тобі спину, і ти їм можеш прикрити спину, то, ну, впевненість в цьому плані, да.
И уже шел и понимал, что там они уже под Николаем, уже что сейчас что угодно может быть. Я увидел боевых пацанов, я так, опа, и держался с ними, потому что я понимал, хули сейчас выходит.
Руки опускать. Ну и с ними держался, брал, ну, пример с тех ребят, которые воевали.
Хто ким був до війни?
Їздив в Польщу на роботу.
Автослюсарем. Автомобілі ремонтував.
В порту работал Николай.
Як довго треба навчатися, щоб вміти працювати на цій гарматі?
Наприклад, як навчався я на ній, починав спочатку снарщиком, займався снарядами, потім заряджав, був заряджаючим, потім потихеньку навчився працювати навідником. Ну, це залежить від самого бажання людини. Якщо людина хоче, то вона навчиться дуже швидко. Ну, я не сказав би, що мені щось тут так дуже важко давалося, все воно поступово освоювалося.
Ты понимаешь, какая на тебе ответственность, потому что когда ты особенно в пехоте побыл, и насколько оно важно, когда вот их до хрена идет во строе, и когда сзади прикрытие, и когда мониторят, там мавики летают, это все видно им, и они поддерживают это. И когда ты это знаешь, о, тогда у тебя есть натхнение, что там меня прикроют в любом вале.
Що знищували таке, що прям потім такий, а, да, ми це зробили, клас.
От гарматою знищували підерський тягач, і було попадання навесні, я пам'ятаю, в танк.
Угу.
Це, виходить, в рухаючі цілі. І були попадання в підерські квадроцикли, мотоцикли. Не знаю, чи по щастю, чи як, але попадали.
Мы только слышим, хорошо, ну, по рации, молодцы, там, ну, в цель, черт. У нас примерно есть такой ориентир, где они, куда они едут, где там останавливаются покурить или там <laughs> точка сбора, и ага, подождали, пристреляли и туда.
Буває страшно?
Ну, конечно.
Інколи буває, але страх проходить дуже швидко. Ніби така ситуація напряжена, але ти просто не маєш коли часу думати про страх.
Ну, наприклад.
Стоим уже, игрушку уже подъехал там, допустим, Хаммер, да, и тут информация кабы. И все, ну ты уже все, тебе уже на удачу. То есть в этом плане. Или залетает какая-то FPV, если они увидят этот маневр, пушка, Хаммер, это ж для них это цель, нифига себе.
Я дуже страшно бувало, тому що я знав, що в мене поряд є. <laughs> Що разом служимо, щоб в разі чого, то допоможуть. І все так. Так що я не дуже боявся. Знав, що є хлопці, які мені біля них не дуже страшно.
А буває таке, що командир вам дякує за гарну роботу.
Конечно.
Так.
Що то таке було останній раз? В чому працювали, що ти прям сказав?
Хлопцям дякую.
Пересувалася піхота ворожа, йшли на штурм. І вони, виходить, перебігають з місця на місце.
В дом, походу, попали, где они, наверное, там есть такое место, где они, вот, наверное, пункт, где они прячутся, там, вот, более мало местности, негде спрятаться. Они перемещаются в дом, это, наверное, там остановочка. И мы как раз в остановочку прицельно попали. Ну и все, дякую, молодці, прицільно.
Я вам дякую, хлопці.
Вам також дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Гармата!